Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. Кількість поранених в Успенівці збільшилась до трьох. Постраждав також вісімдесятисемирічний чоловік. Ще двоє – чоловік та жінка під наглядом лікарів. Нагадаємо, ворог тричі вдарив кабами по населеному пункту. Вибуховою хвилею і уламками пошкодило будинки, автівки та господарчі споруди.
Упродовж доби окупанти завдали чотириста тридцять один удар по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло сорок чотири повідомлення про руйнування будинків, квартир, господарчих споруд, автомобілів та гаражів.
Тим часом росіяни просунулись у південній та південно-західній частині біля Степногірська. Про це повідомив військовий з позивним «Алекс». Про те, чи це Д Р Г, чи ворожі групи, невідомо. Загалом минулої доби окупанти здійснили двадцять три атаки на Новопавлівському напрямку, а наші військові взяли в полон одного з росіян. Про це повідомили бійці сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади.
Поповнятися. Робота наша продовжується, зона відповідальності тримається. Віримо в З С У. Гарного дня і тихого вечора.
А нацгвардійці знищили унікальну ворожу техніку. Дронобомбери двадцять сьомої Печерської бригади ен ге у розбили російську систему дистанційного мінування «Землєдєлія». Поцілили в техніку під час руху, після чого знищили боєкомплект. Машина повністю згоріла. На Херсонщині минулої доби через російські обстріли постраждали одинадцять людей. Окупанти били з авіації, артилерії та безпілотників. Вранці обстріляли ферму у Нововоронцовці. Загинули двоє працівників. Били й по Херсону. Також надвечір двадцять шостого серпня дрон «Камікадзе» влучив у багатоповерхівку в центральному районі. Травмувалися дві літні жінки. Обидві перебувають у важкому стані. За допомогою звернулись ще четверо людей, зокрема й правоохоронець. Двоє загиблих та дванадцять поранених на Донеччині. Під вогнем перебували одинадцять населених пунктів. Зруйновано з півсотні об'єктів, серед яких з десяток житлових будинків. Зокрема, Костянтинівка витримала сім обстрілів. П'ять російських еф пі ві-дронів атакували автомобілі та вбили людину. Ще чотирьох поранили. Крім того, росіяни скинули на місто два каби.
Всього за добу росіяни двадцять сім разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано чотириста п'ять людей, у тому числі п'ятдесят сім дітей.
Під ударами була й Дніпропетровська область. Вчергове обстріляли Нікопольщину. По населених пунктах відкривали вогонь з важкої артилерії та скеровували Б П Л А. Пошкоджені по два приватні будинки, господарські споруди та авто. Били й по Синельниківщині.
У Маломихайлівській через удар кабами постраждала шістдесятип'ятирічна жінка. Їй надали медичну допомогу. Потерпілій госпіталізація не знадобилася. Пошкоджені три приватні будинки та газогін. По Межівській громаді російські війська поцілили безпілотником. Зайнялася приватна оселя. У Слов'янській громаді потрощена А З С.
На Запоріжжі та ще в п'яти областях росіяни атакували об'єкти енергетичної та газотранспортної інфраструктури. Зокрема, пошкоджено обладнання на одній із ключових підстанцій у Сумах. Без електрики залишилась значна частина міста та промислових споживачів. А на Полтавщині внаслідок атаки росіян значно пошкоджені об'єкти газотранспортної інфраструктури.
Енергетики і газовики докладають зусиль для якнайшвидшого відновлення енерго- та газопостачання. Розцінюємо російські атаки як продовження свідомої політики Р Ф з руйнування цивільної інфраструктури України напередодні опалювального сезону. Це черговий акт енергетичного терору, спрямований проти мирного населення.
Жителі Малокатеринівки оговтуються після масованого обстрілу ворожими кабами. Дехто усуває наслідки, хтось виїжджає з небезпечної зони. Нагадаємо, окупанти вдарили по селищу о пів на сьому ранку двадцять п'ятого серпня. Обстріляли й сусідній Кушугум. Пошкоджено та зруйновано близько сімдесяти будинків. Яка ситуація у Малокатеринівці нині, журналісти М Т М дізнались у місцевих жителів.
Вулиця Хортицька у Малокатеринівці на Височині. Тут розташовані зведені дев'яності Запорізьким автозаводом п'ять типових будинків. Після авіаобстрілу всі пошкоджені. Подвір'я місцевого жителя Сергія найбільш зруйноване. Вибуховою хвилею знесло паркан, замість нового даху купа розбитої цегли, у дворі контужені собаки. А всередині помешкання суцільний хаос. Сигналу повітряної тривоги не було, каже чоловік. Після попереднього обстрілу не встигли полагодити електрику.
Спал, засвистело.
Спав, засвітило, потім бахнула. Донька ось тут спала. Вона кричить: «Тато, терміново у підвал». Сидимо у підвалі, другий раз жахнула, потім третій, і ось результат.
Перед повномасштабним вторгненням зробили в будинку капітальний ремонт. Лагодили з любов'ю, вкладали не тільки кошти, а й душу, каже Сергій.
Все повырывалось.
Ось все поверхи стіни відійшли, бачите? А це кімната для гостей. Я тут спав. Подивіться, що тут коїться.
Але поки війна, відновлювати має сенсу, доведеться полишати домівку. Шкода і праці, і молодого фруктового саду, і тридцяти років щасливого життя у цьому чудовому місці, каже Сергій. Сусіднє село Приморське, яке звідси як на долоні, останній місяць у чорному диму.
Беседка.
Бесідки для всієї родини, мангал – все для відпочинку.
У сусідньому будинку, де проживає Костянтин разом із матір'ю та бабусею, руйнувань менше, проте жодного вцілілого вікна. Під час обстрілу господарів не було вдома. Кілька місяців тому вони переїхали до міста, але у вихідні завжди тут.
Утром позвонили в начале седьмого, каже, Костя, у, у, до нас прилетіло, у вас тут вибито вікна. Каже.
Тут взагалі нікого не було?
Слава Богу, що нікого. Ми якраз за день я їх відправив в город, поняли, короче, як чувствували. Криша, слава Богу, ж, блін. То вона повредилася, я туди залазив, короче, ну не злетіла.
І ви вже другу добу прибираєте?
Оце вже два дня, да. Оце.
А ночували де?
В городі.
А це центр Малокатеринівки. Його окупанти обстрілюють не вперше. двадцять п'ятого вранці авіабомба знову розірвала обшиті плівкою дахи та листи О С Б на вікнах. Пошкоджені не тільки житлові будинки, а й розташовані поряд церква і крамниці. Тепер ніде працювати, каже продавчиня Марина, а людям купувати хліб.
Магазина нема. Зовсім нема. Все от вивозили, вчора вивозили, сьогодні все.
Ми сиділи в погрібі. От лично я була в погрібі, тому що прильоти тут недалечко. Центр у нас повністю, мабуть, закриється.
Там нічого не було в той церкві. Люди приходили, убирали там, хотели как бы ходить молиться, а они решили нас освободить от церкви, от магазинов.
Доведеться, мабуть, ще далі тікати від війни, каже переселенка з Успенівки Віра Миколаївна. А от куди – незрозуміло.
Я сама, сама. У мене чоловік перед війною умер. Ой, дочка теж умерла. Онук у мене остався. Ну, я з самого села Успенівка. Його там добивають.
Електрику, газ, водопостачання лагодять швидко, коли дозволяє безпекова ситуація, додає голова громади. Але й обстріли посилюються. Нині найважливіше – евакуація жилів Малокатеринівки.
Ми от сьогодні їхали, бачили, що люди грузять в автомобілі, в прицепи, там, холодильники, битову техніку, тобто виїжджають. Я думаю, що на території залишиться приблизно триста людей. Це ті люди, які ну, не мають е, можливості десь просто сісти і виїхати там або до родичів, або до дітей ще колись.
До Великої війни у селищі Малокатеринівка проживало три з половиною тисячі людей. Сьогодні близько шестисот. У тих, хто поки не визначився, завжди є можливість звернутися до керівництва громади. Евакуаційні команди прийдуть на допомогу, повідомив Володимир Сосоновський. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Чоловіки до двадцяти двох років можуть перетинати межі нашої країни. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів двадцять шостого серпня. Воно стосується і тих, хто зараз перебуває за кордоном. Про це повідомили прем'єр-міністерка Юлія Свириденко та міністр внутрішніх справ Ігор Клименко.
Ми хочемо, щоб українці максимально зберігали зв'язки з Україною. Зміни запрацюють наступного дня після офіційного опублікування постанови.
Мета цього кроку – першочергово надати молодим українцям ширші можливості для навчання, стажування, легального працевлаштування за кордоном, аби здобутий досвід вони згодом могли використати задля розвитку України.
У Запоріжжі до цього рішення ставляться по-різному. Частина містян вважає його шансом для молоді. Інші наголошують, що у воєнний час усі мають виконувати свій обов'язок. Наш Вадим Сорвін зібрав думки містян.
Як на мене, це ще діти. У них майбутнє. Вони йдуть в майбутнє. Я так думаю, що ну, все рівно будуть вертатися. Ну, все рівно будуть вертатися. Да, зараз е, важко. Ну, важко нам, але ми привикли до цього вже.
З одного боку кажуть, що треба йти захищати країну, а з іншого випускають. Навіть не знаю, як правильно.
Военное положение.
Воєнний стан не зобов'язує випускати, військовозобов'язані мають бути. Мій онук вчиться, у нього відстрочка є. Зараз закінчить і все, і буде ще військова спеціальність. Вже ясно, що нікуди він не поїде.
Як би жителі не ставилися до рішення про дозвіл перетинати кордон чоловікам до двадцяти двох років, офіційно воно ще не діє. На цьому наголошують юристи і підкреслюють, важливо дочекатися публікації постанови.
Тут є лише один вихід – чекати, поки з'явиться відповідний текст, поки він буде опублікований і набере чинності, оскільки наразі, навіть якщо прем'єр-міністр сказала це і написала, у пограничників немає жодних прикордонників, немає жодних підстав наразі пропускати таких людей, тому що ці зміни просто не набрали чинності.
Постанова набере чинності наступного дня після її опублікування. Тим часом у Верховній Раді вже готують законодавчі зміни, аби закріпити це право для молоді.
Дякую, Вадиме, а ми продовжуємо випуск. Замість зламаних конструкцій нові, безпечні та яскраві. У Комунарському районі на Чумаченка, тринадцять оновили дитячий майданчик. Комунальники відремонтували лавки, пісочницю, гойдалку та гірку. Ба більше, всі елементи оновили й косметично, аби дітям було приємно бавитись на фактично новому майданчику.
Фарба використовується сертифікована, безпечна для експлуатації та, ну, безпечна для дітей. Була відновлена гойдалка, була відновлена гірка, і на даний час проводяться роботи з фарбування та заміни окремих елементів на лавах.
Очень все красиво.
Дуже все гарно. Підфарбували, відремонтували, бо тут дуже багато діточок гуляє. І, звісно, щоб не травмувались. Багатьом дітям подобається проводити тут час. Це гарний майданчик. Раніше тут була полущена фарба, бруски були поламані, а зараз відремонтували. Дуже приємно дивитись на це.
Загалом у районі з початку року відремонтували вже двадцять п'ять спортивних та дитячих майданчиків. В планах ще з півсотні елементів на таких локаціях. Якщо ви хочете, аби і у вашому дворі оновили місце для дозвілля дітей, залишайте заявку на п'ятнадцять вісімдесят або письмово звертайтеся до районної адміністрації. Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо у Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.